І так, я знову тут. Нарешті ми то все діло підмурували. Хотів зняти сам процес, як ми то все підмуровували. Щось трохи не вийшло мені. Ну нічого, зараз покажу відразу опалубку на армопояс і як ми то все забацали. Отам відразу гільзу вставили, видно. Тут у нас чистка. Тут, нагадаю, в мене буде підвал. Тут одна кімната підвала. Тут друга кімната підвала. А, там сама гільза є. А от її видно, до речі. Тут відразу вікна в підвал. Одне, друге. Ну і так от ми то все підмурували. Підмуровували довго, важко, тому що пішло море цегли. Отак воно виглядає з того боку. Тут у нас буде вхід в підвал з вулиці. Тут у нас буде вхід на терасу. Отут підуть сходинки. Сходинки, сходинки, сходинки. І тут буде тераса. Така от буде велика тераса. О! Я собі забацав ту кімнату, що я вже показував раніше. За гаражом. Вона, в принципі, не планувалася, але я собі придумав, що я її зроблю. І так я її зробив. Глибина буде 1,80 м. В принципі, на таку технічну кімнату, в принципі, достатньо. От, а тепер сам армопояс. Армопояс я вирішив робити з одного боку цегла в якості опалубки, з другого боку доску. Отак. Так я собі придумав. Я думаю, що буде добре. В принципі, висота армопоясу буде 14 см. Ну, кажуть, дехто каже там 17-20. Ну, я вважаю, що на мою хату того буде достатньо. Тим більше, що тут цегла зводиться на 0. З того боку теж цегла на 0. Тільки з того боку висота 1,20 м. Я вважаю, що достатньо. Дехто взагалі робить цеглу з двох сторін. Ну, я думаю, що то буде трошки замало бетону все ж таки.
От. Ну і так ми зараз працюємо над арматурою. Арматуру даю, яка залишилася. Є скловолокна, є металева, яка залишилася, таку в'яжу. Сюди кусок, сюди кусок, сюди кусок. І все. Потім ще зараз в мене перемички в машині, я їх ще не поставив на місце. Потім ще, вже як поставлю самі перемички на місце, покидаю арматуру всю по поясі, тоді постараюся ще раз зняти. Не знаю, чи вийде, завжди гонка, спешка, спешка, гонка. Так воно у нас. От. Квадратики гнув сам. Точніше, навіть не я сам. Мій друг мені допомагав, Олежик. Ви вже його бачили не раз. От і все. З саморобним станочком, до речі. Маю, сам собі зробив. Ну, а от так мої кімнати будуть виглядати звідси. Мої підвальні кімнати. Одна та друга. Наша витяжка. Друга кімнатка. Дві вони з вікнами. Тут буде картопля, тут буде котел. Ну і все, в принципі, сходова клітка. І так воно все виглядає. Перемички роблю, можна сказати, такі якісні. Арматуру мав 30-ту, 32-гу і гаратаю такі перемички. Чому такі серйозні перемички? Тому що на одній перемичці в мене буде лежати дві плити. Ну і так я собі подумав, плити будуть лежати вздовж. На одну перемичку буде захвачувати дві плити. Якби не повністю, один край на цеглі, другий на перемичці. І з того боку так само. Ну, арматуру мав таку серйозну. Використати її треба. Я її даю сюди. Все. З вами був я. Трошки хворий сьогодні, але нічого, працюємо.